А тепер, власне, до новин. ГПУ просять допитати Льовочкіна, Фірташа і Хорошковського стосовно Інтера. Депутати від Народного фронту вимагають від генерального прокурора допитати Сергія Льовочкіна і Дмитра Фірташа з приводу продажу акцій телеканалу. Про це сказав журналістам народний депутат Антон Геращенко. Далі цитую. Просимо генпрокурора дати відповідні відповіді на запитання, на якій підставі пан Фірташ витратив 2,5 мільярди доларів на придбання контрольного пакета акцій у 2013 році. За словами Геращенка, інформація поки ці гроші було видано за вказівкою Путіна, який вже тоді готувався до захоплення України. Мовляв, йому потрібно було мати ЗМІ, які впливають не лише ззовні, з Росії, але й внутрішні засоби масової інформації.
Эти же люди в январе этого года, когда партия «Народный фронт» внесла законопроект об определении конечных собственников телеканала средств массовой информации, продала 29% акций телеканала «Интер». Напомню, что раньше, до января месяца этого года, 29% телеканала «Интер» принадлежали Первому каналу общественного российского телевидения. Тому каналу, который стравливал между собой граждан Украины, который поднимал бунты против Украины, который содействовал зомбированию населения Юго-Востока Украины и Крыма в том, чтобы поднимать восстание против Украины.